Дисклеймер. Ця гра містить скрімери і бридких потвор. У всього буде два страшних моменти. Якщо вам буде страшно, тримайтесь за ручку, пам'ятайте, це всього лише гра.
Любите світ маленьких жахіть? Серія ігор про маленьких-маленьких дітей у страшному спотвореному світі. Там, до речі, нещодавно вийшла третя частина по цьому всесвіту. Так от, їх творці анонсували новий всесвіт. Тож ласкаво просимо в пекельний всесвіт Reanimal. Або принаймні в його ігрове демо. Ми відправляємося до покинутого млина у пошуках одного із наших зниклих друзів, і дуже швидко ми зрозуміємо, що співпраця – це єдиний спосіб вижити. До речі, грати рекомендовано з геймпадом, тому зацініть, який крутий я собі купила. Правда ж він прикольний? Пігнали. У них в демці є кооп, і це чудово. Якась... Це колодязь?
У колодязі.
У-у-у! Потрясно. Дитина на човнику опинилася. О, що за червона цятка? Пливіть. Це хороша червона цятка? Чи ні? Це хороша червона цятка, це просто світло маяка. Це не маяк, це якийсь буйок. Ай-ай! Вибач. А, так, дуже легко, але воно з затримкою якось реагує, тому... Ай-яй-яй-яй-яй! Все добре. Ох, як він різко поворачує. Що все таке темне? Де ще? О! Десь. О, прям на вухо дзвенить. Що таке? Що таке? Там хтось у воді? Що там, хлопче? Він знайшов ще якусь дитину. Принаймні, це була дитина. Так. Та за що? Чого вона напала? Мені треба з нею битися? Ні? Все, заспокоїлась? Я думала, ти мертвий.
А де інші? Не знаю. У, якісь страшні скелі. Мені ж не треба буде тут плисти, правда? Поплили собі спокійненько, по, буй... по буйочкам. Щось там ще чвякає позаду. Але вибач, я, я ж повертала. Ні. А! Який він гучний. О! Дуже страшно на маленькому човнику. Вони хочуть, щоб я запливала всередину цієї страшної ущелини. Взагалі нічого не видно. Використовую... Ага. Оу! Я можу керувати дівчинкою з ліхтариком. Але як це мені допоможе? Ну, ну ніяк. Вона мені в очі посвітила, дякую дуже. Так, давай тоді світи вперед, будемо плисти в якийсь вперед. Там поворот був чи ні? У! Хтось є? Сподіваюсь, що ні. Куди ми пливем? Куди ми пливем? Я не знаю. Я не знаю, але... Оу. О! Ми не в тупіку, ми просто заплили кудись. Звідки тяжко вибратись? Що за звук хлюпання? Це вже не схоже на хлюпання. Вау! Це міна. А давайте не будемо на неї наїжджати, а так от обережненько, так чуп-чуп-чуп. О, там ще міни. Що це за води такі? Чудово. Синій туман став зеленим. Але ми пливемо, ми... Мені здається, так Сінуа Сага починалася десь в цій місцині. Якщо ми її зустрінемо, нам <laughs> мало не покажеться, тому давайте обережненько. А? Щось бачите?
Господи, що відбувається? Трясе наш човен. Ми десь приплили. А хто це валізки розкидав по берегу? О! Пацючок, а ти зі мною граєш? Ля який? А де ти тут? Де ти сховався? О! Якийсь ключик. А навіщо? Щось є ще корисне в валізках? Чи вони не як в пік? Чи вони не як в грі пік? М, схоже, нічого немає. Ну, нічого, погрались з пацючком. Знову ж, в мене боржок перед пацючками, тому... О, це ми знайшли ключ від цих дверей. Так, це був вхід в якусь каналізацію? Дуже дивно. Як тут неприємно. А що, що, що так гудить? Над нами метро? А, не метро. Нас не здує. Важіль. Все добре? А, ні, не добре, він віджимається назад, бачите? Давайте його ще раз натиснемо і швиденько пробіжимо. Біжим, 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 біжим. Що ж ти стоїш? Треба бігти. О! Не стій біля важ... Не стій біля турбіни, тебе ж здує. Заходь, заходь, давай. Пішли, пішли. О. Ще кудись далі спускаємось. Ні. Включімо світло, бо без світла тут не вийде. Так, можна прокрастися. Кудись крадемося по цій трубі. Куди ми взагалі йдемо? Хоп-хоп. Але добре, що хтось тут поставив дробину. Воу. Якийсь кашляючий мужчинка. Десь отак от посвистують щурики. А що робити нам? Хм. Що тут у нас?
Хоба! Підсадили. А вона там справиться чи? О, вона може мене підтягнути. Ого, вона сильна. Хлопче, тобі зручно в такій масці взагалі щось ходити, дивитися? От куди ми йдемо? Ніхто не знає. Але ми йдемо вперед. І це головне. О, ще драбина. Полізли. Що тут у нас є? Якийсь вихід на дах? Де це ми? О! Яка крута маска! Як же круто! Знайшли нову круту маску. Ми тепер зайчик і сова з Дуолінго. Боже, вони мені прям в душу подивилися. Як це прикольно. Га?
You came back.
Ви, ви, ви повернулися?
I knew you would.
Я знав, що так і буде.
You should leave.
Але вам варто піти,
While you still can.
поки ви можете. Цей наш друг якийсь не дуже привітний. Що тут у нас? М, нічого. Моє улюблене. А тут? І тут нічого. М-м-м. Як добре. М-м, зачинені двері. Ну, давайте пошукаємо, може, якось їх можна відкрити. Або ні. Угу. Ця зона виглядає як якийсь пазл. Поламаний міст. Ага, і ми не можемо пройти по трубі, бо в ній діра. О, відкриті двері. Де ми взагалі? Угу. Он та труба. О! Є, світло дали. Але вона тепер крутиться. Вау. Що тут передають? Ну, такі собі мультфільми. Давайте підемо звідси.
Ага, і нам треба якось... якось перебігти. А ну, а може я перестрибну? Ні, не перестрибнула. Хм. Де це ми? Чого вона дивилась в телек? Кріпово. Так, добре, більше на трубу ми не стрибаємо. А як? Нам на треба якось буде перебратися вперед. Давайте спробуємо. Мені здається, в таких іграх можна просто бігти вперед, і навколо тебе будуть розгортатися самі по собі події. О! Ану, підсади. А ти щось робити будеш? Ага. Можна змусити компаньйона з цим взаємодіяти. У! Швидше, швидше, бо я вже навчена, що може цей ричаг хтось і відпустить. М. Ні. Вона його тримала. Так, треба ж забрати мою компаньйонку. Кія! Побігли звідси. Ху! Блін, яка в мене прикольна маска. Клас! Що тут у нас? Роздягальня? Хтось свій костюм людини лишив. Не буду, напевно, заглядати в шухлядки. Так. Просто біжимо вперед, у нас все буде оп, добре. Все буде оп, добре. Бачимо драбину, біжимо по драбині. Ідеш? Ідем. Так, так, так. Можна десь вщемитись. Трошки додала яскравості, бо взагалі нічого не видно. О, а в цю решітку ми вже можемо залізти. О! Там був наш друган! Побігли за ним. Куди ти? Стій? Стій! Оу. А дівчинка розумна, вона не біжить по самій калюжі. Оу, я бачу тут драбину.
Вау! Мужичок з валізою. Дядя, як звідси вийти додому? Угу, сюди ми зайти не можемо. Якось за ним не дуже хочеться йти, якщо прям відверто. Може, є якийсь обхідний шлях? Ух ти. Якийсь постер зібрали. А вам помогти? Я граю за навіженого. М-м, можна посидіти. З мискою для собаки поруч. Дуже круто. Так, ну, здається, тут ми не пройдемо. Ага, там не пройдемо, тому доведеться йти за дядькою з валізами. Але не хочеться. Що сталося? Де там було? О! Можемо доїхати. Ні. Чому? Бо в неї колеса не було. А тепер можемо їхати. Здається, не можемо. Ну, давайте шукати, як ще полагодити. Так. А, сушарка. Сушить. Добре, що тут працює техніка хоча б. О, можна вщемитися в якусь ямку. Що таке? Чого цей туалет так для мене підсвічений? Знову робота. Тяжке життя. <laughs> Я забираю ключ і тікаю звідси. <laughs> Не хочу тут знаходитись. Так, ну ключ нам ніяк не допоможе, правда ж? Може, можна з тачки колесо скрутити? Чи вона там просто стоїть без колеса? Ні. Ну, не схоже, що від неї буде користь. На жаль, на жаль. О! О, це був ключ від цих дверей. Добре. А що тут у нас? А...
Хтось розвісив. Хтось розвісив ці бананові шкірки всюди. Навіщо мені це сміття? Ех. Це що, колесо? Скільки тут чемоданів? Клас. А! Господи Ісусі, вони йдуть за мною. А! Який жах. Який жах! Звідки вони повилазили? Я думала, вони не пройдуть через ту яму. Господи Боже. Швидше, швидше, швидше. Крути звідси. Та швидше, ти що не бачила, що відбувається? У! Чи вони не женуться вже? Байдуже, ми їдемо, нам воно не треба. А, от чому ми не могли так пройти. А чому ми не... А чому ми не могли так пройти? Просто по цих рейках? Бо це небезпечно. Не знаю, до цього ми по якихось балках стрибали, було нормально, а тепер просто пройти по двох рейках. Ні, ну, в принципі, так надійніше. Нічого не видно. Оу! Приїхали? Нам треба було повернути чи ні? Хоп. А, точно, підсади. Підсади мене. А, ну, чи я тебе підсажу, нічого. Хопа! Де це ми? Так, а де ми? У. Малюк! Ви бачите його? Стій! Та стій, не йди, подумай! Ну, куди біжить цей малий? Шоб шо? Ми маленькі бро, ми маємо об'єднуватись.
Бам! <laughs> Знову ці бананові шкірки. Чого вони такі стрьомні? Оп. Приїхав хтось. <gasps> Він заглядає під низ. Він заглядає під низ. Нам каюк. Будемо бігти. Маленький бро втік. Ненавиджу стелс. Нема більше маленького бро? Обережненько, хоп. Е-е. Так, тікай, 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 біжи, біжи. О, поїхали звідси. Поїхали звідси. Недалеко поїхали. О, Боже! Чого я така повільна? Господи Ісусе! Він далі лізе! Він лізе за нами далі!
Заслуговував нагороду ведмедиків трошки. Вау, це було дуже круто. Навіть на такому малесенькому шматочку вже відчувається весь геймплей, яким він буде. Я не експерт у цьому всесвіті, але мені здається, що ця гра у дусі Little Nightmares, і Limbo, і Inside. Мені подобається комбінація платформінгу, головоломок і скрімерів, але що мені не подобається, це сидіти і постійно вдивлятися в темряву. Як я можу сказати, чи гра виглядає круто, якщо п'ятдесят відсотків гри виглядає отак? Якщо вам сподобалося це відео, залишіть йому, будь ласка, вподобайку, а також можете підписатися на канал, щоб не загубитись. Щиро дякую, що додивилися аж до цього моменту. Дякую, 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 дякую. І побачимося з вами в наступних відосиках.